Доброго всім дня чи доброго вечора, з вами Канадський Марк. Я для вас сьогодні маю дуже повчальну історію і хочу вам розповісти про те, як тут українця вигнали з роботи і українець втратив фактично всі шанси потенційно на майбутнє та на те, щоб залишитись, отримати піар та взагалі побудувати своє життя тут в Канаді. А все в цього українця починалося дуже добре з самих перших днів, і він вже майже-майже був дійшов до того, що він би отримав папери. Але бачите, така доля, і тому деколи поступки, які ви робите, можуть багато чого змінити в вашому житті, і деколи краще втратити пару доларів сьогодні, ніж втратити абсолютно всі гроші завтра. Прошу вас, додивіться це відео до кінця, залишіть подобайку та пишіть вашу думку на цю всю ситуацію, що ви думаєте про цього українця, бо зараз як ніколи це дуже важлива тема, цікава тема, і багато людей мусять знати правду, і таким чином ви, українці, глядачі, хто дивиться цей канал, щось для себе взнаєте нове, що робиться з нашими в Канаді, а українці, які дивляться мене з Канади, це буде повчальна така історія, яка потенційно допоможе трохи людям зрозуміти, що саме найважливіше на даний момент для них. Зараз в Канаді знайти роботу є дуже складно, набагато складніше, ніж це було у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році, коли велика хвиля, масова хвиля українських біженців приїхала в Канаду і жалілися, що важко знайти роботу, бо потрібно було подавати по п'ятдесят резюме, щоб якусь роботу знайти, навіть таку низькокваліфіковану. Тепер ми навіть не будемо про це говорити, про ці п'ятдесят резюме. Тепер потрібно сто - сто п'ятдесят резюме подати. І в більшості випадках потрібно знати когось, щоб за вас сказав добре слово, щоб навіть взяли це резюме з тої купки і вибрали, і вас покликали на інтерв'ю. І потім ще потрібно це інтерв'ю вижити, витримати і насамперед е, е, пройти його, щоб вам дали робоче місце. Зараз черги шалені в Торонто, в Едмонтоні. Якщо ви подивитеся на різні job fairs, там де різні роботодавці виставляють свої роботи, потенційні можливості, там такі черги, просто черги страшні, по п'ятсот, по тисячу людей просто в чергах на вулиці стоять, не говорячи про людей, які вже є в будинках і прямо сидять там та спілкуються з деякими роботодавцями. А роботодавці, вони гонорові, вони мають з кого вибирати, вони можуть вибирати дуже сильно кваліфікованих працівників, таких, як їм потрібно. І якщо ті працівники не працюють, щось їм не подобається, можуть їх вигнати і взяти собі когось іншого, і немає в них цієї такої переживання, що не буде кому працювати. Бо в Канаді точно е, на любе місце робоче, якщо вам воно зараз не подобається, хтось знайдеться і хтось буде там працювати. І в цій ситуації Богдан дуже сильно старався. Він старався працювати, він приїхав в Канаду, він все робив так, як має бути, все робив по книжці. Працював спочатку, продавав каву, касиром працював, прибирав, на будові працював. І потім нарешті він отримав класну роботу на фабриці, де навіть була профспілка задіяна. І та профспілка захищала його права як працівника, і він фактично платив за це шістдесят там з копійкою доларів в місяць за те, щоб профспілки фактично його захищали. Тобто, що би не сталося з Богданом, профспілка би допомогла, якщо Богдан там один раз запізнився чи щось розбив, і його би хотіли вигнати, то за нього би заступилися, і ця робота, ця позиція дуже була класна, приємна і насамперед стабільна. І Богдан заробляв досить непогані класні гроші, тридцять шість доларів в годину на фабриці, мав захист. Е, професія попадала під його стрім, щоб отримати документи на піар, йому треба було цілий рік пропрацювати. Він же на той момент пропрацював був десять місяців, дуже себе добре там зарекомендував. Так само, як і кожен українець і українка, які працюють в Канаді, вони дуже добре себе зарекомендовують, бо вони старанно працюють, вони не лінуються. І любу роботу, яку українці виконують, вони це виконують від душі, від серця, і ніби вони для себе це роблять. І більшості роботодавцям дуже це подобається. І насамперед, що дуже є великий, велика зусилля та відданість від українців стосовно своїх робочих місць. І Богдан отримав можливість піти на вищу позицію, стати бригадиром, стати форменом на складі. Дуже сподобався начальству, він гарно себе показував, ніколи не запізнювався, знав класну англійську мову і мав клепку в голові. Йому запропонували це, але Богдан е, думав, що якщо він візьме цю позицію, це вже все, це вже навічно, все буде добре, він вже майже от буквально добрався до своїх документів, що і тут така позиція, більше грошей, більше сили, позиції, поваги. Ну, він взяв цю позицію. І Богдан почав, знаєте, працювати, все робити дуже добре, але йому потрібно було покинути профспілки, тому що профспілки менеджмент не захищають тут Канаді, вони тільки захищають самих працівни-, працівників, а Богдан ніби вже перейшов до сторони керівництва начальства. І він почав працювати і працювати дуже добре. Так добре працював, все робив, як має бути, і потім щепився з одним канадцем. Бо Богдан йому сказав зробити щось, а канадцю не сподобалося це. Богдан попросив його, що він специфічно е, загрузив пару фургонів прямо зараз, тому що ті фургони мали виїжджати в дев'ять тридцять, а то була сьома година. І той канадець не повинен був це робити, він мав е, прив'язання до іншої роботи, але так як Богдан начальник, так як формен, так як бригадир, він мав право зробити це, йому потрібно було це зробити. І цей канадець Напав на Богдана, сказав, що він це не буде робити. Потім вони трошки попали в таку перепалку, і Богдан заставив його це зробити. Він пішов, зробив цей канадець, це нормально. І потім канадець пішов в профспілки, написав величезну скаргу на Богдана, що Богдан нібито е, негарно до нього віднісся, що це була дискримінація, що Богдан використав свою силу та свою міцність над ним, і що йому дуже погано, він тепер в стресі, він пішов до лікаря, лікар йому виписав довідку, що він потім не міг працювати пару тижнів, розумієте, ну такий каламбур просто канадець взяв Богдана за те, що Богдан просто хотів зробити роботу. І що ви думаєте, в кінцевому результаті відбулося? Богдана, Богдана мусили звільнити. Не із-за того, що Богдан зробив щось погане, а мусили когось знайти крайнього. І начальство звільнило Богдана, а не того, бо не могли, бо профспілка захищала, дуже багато людей було вже задіяних. І таким чином Богдан втратив свою кар'єру, свою можливість отримати піар, мотивацію страшенну та велику, великі гроші, заробітки великі, які надавали можливість його сім'ї, фактично його дружині бути вдома з дітьми, а йому тільки працювати. І він просто в розпачі, він просто в розпачі, він е, просто зрозумів, наскільки тут та система по-іншому працює. В Україні, якщо ви добре працюєте, старанно працюєте, ви показуєте свою роботу, ви робите різницю і виконуєте дію, та, що має бути зроблено, то вас будуть поважати, ніхто вас не буде звільняти. Ну тут в Канаді, бачите, отака ситуація дурна, одна особа просто, яка фактично нічого не добилася в своєму житті, знищила просто Богдана цілу кар'єру та його потенційний ще можливий ріст та насамперед майбутнє в Канаді. І Богдан сказав, що він вже не має сили, він не має сили залишатися в Канаді, йому це дуже сильно зіпсуло все бажання бути тут, і він хоче і планує повернутися в Польщу. Чи вийде йому це зробити, чи ні, я не знаю, це його персональне життя, але ми маємо цю історію, ми маємо те, що відбулося, і це прикро, знаєте, мені прикро, мені шкода Богдана. Він попросив, щоб я поділився цією ситуацією зі своїми глядачами. Просто, знаєте, щоб сказати людям трошки, що будьте обережні. Якщо ви майже вже маєте документи, якщо ви хочете щось сказати, будьте обережні, все робіть по книжці і старайтеся дуже сильно ні з ким не попадати в перепалки, бо любі конфлікти спричиняють додаткові проблеми. І в цій ситуації Богдан, на жаль, побачив та зрозумів це на такому, знаєте, на на своїй важкості і на, св- на своїй власній помилці. І це навіть не можна назвати помилкою, просто це є помилка, бо він в кінці дня все рівно, тому що він втратив роботу, в нього більше немає цієї роботи, і двері в ту компанію, в ту організацію закриті. Та й Невідомо, чи його хтось буде рекомендувати тепер в іншій компанії, тому він так і думає, що швидше за все прийдеться лишати Канаду і його мрію е, разом з тим всім. Вон такі то історії, друзі, в нас зараз тут в Канаді, серед українців, їх є багато, різні історії, цікаво ділитися. Вам бажаю здоров'я, як завжди, друзі, та мирного неба над нашою улюбленою Україною.